Добрий день, ми з України. І ми, вгадайте, де ми? В селі. От, зараз хочу спочатку показати, ось дивіться, у нас обновочки, обновочки. Зараз і тут. Так, виноград пахне, десь цвіте. Тут наче ні. Ну, пахне. Так, дивіться. Нас же ж змило це все, да? Було дощем. І купили іншу фарбу і зробили ось таку красу. Що скажете? Україна навіки жива. Отак. Так, ну тепер лірика скінчилася, йдемо на город. У мене один е, ірис розквітнув. Один, ну ці теж, мабуть, будуть, що не готові. Так, в мене цвітуть помідори. Зараз бистренько. Все повсходило, кукуруза взійшла, та що я сіяла в минулому відео, ось вона. Вся, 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 вся. Можете бачити. Ця окрепла, непогано вже. Так. Кукурудза. Ой, кукурудза, кажу. Помідори. Отак. Багато, багато, багато. Цвітуть. Тут буде скоро. Тут вже є. Є, є. Навіть не в теплиці, а вже й в відкритому ґрунті в мене вже цвіте, а які гарнюні помідорки. Ну і бур'ян теж гарнюні в мене просто. Так, кукурузочка непогано. Так. Ті, що я минулого разу саджала, зараз ми до них бережненько доберемось. Ось вони, непогані. Так, і що я наробила? Дивіться, скільки бур'яну на доріжках. Оце я його весь вирвала. Ну, подивіться на отой рядок. То буде рядок. Якщо сьогодні погода мені дасть, я його весь викорчую. Ось це все я викорчувала. Подивіться, скільки бур'яну. Це все руками. Добре, що хоч земля мокра. Не? Я так поробила вже луночки, приготувала розсаду. Зараз буду саджати далі помідори. Це ще помідорна грядка і наступна теж.
Тоді в мене там йде морква, кукурудза, морква. Там повинна бути ще кукурудза буде, морква. І де Іван ще це стоїть, я думаю, там посадить квасолю. У мене є квасоля. От. І я думаю, там сіянуть квасолю. Ну, це буде вже не сьогодні, тому що я аби встигла хоч розсаду висадити. А це зробити цей рядок, тому що ну, це просто, просто якесь більмо в очах. Пятно таке. Чоловік підгортає картоплю, бо вона вже вимахала така, що я не знаю, в коліно. Ось такі справи. І он яка краса в нас на межі. Подивіться на ці е, маки. Якщо я встигну, зніму ближче і хочу нарвати додому букет. Так, у нас уже вечір, вже сонце сідає, їдемо додому. Так, отак виглядає тепер наш город. Підгорнута картопелька. У мене кукурузка. Треба тепер проріжувати. Думала, не взійде, а вона зійшла уся. Так, тут приїду все, приведу до ладу, тут буде баштан. Так. Ой, яка картопелька красива. Так, тут вирвала я весь бур'ян. Слава Богу. Ось. Тут і тут. Не досадила ще ці господи, помідори, привезу. На наступний раз всі досаджу. Кукурузку всю висадила. Розсаду всю, все. Далі буду сіяти насінням. Ну, непогано прорідила кабаки там в кінці, бо вони в мене по п'ять штук повилазили, прорідила. Все. На наступний раз буду вбирати весь бур'ян, який залишився, сіяти квасолю, кукурудзу. Ось такі справи. Ще до баштана треба там добратися, теж прорідити, прорвати. Коротше, роботи ще дуже багато. Ось такі справи. Ну, вже трошечки хоч город схожий на город. Ось такі помідорки. Порахувала я десь приблизно буде шістсот штук помідор.
Будемо надіятися на врожай. Кукурузка ось така гарненька. Це та, що розсада велика. Тут дрібненька та, що посходила. Ось такі справи. Все, їдемо додому, бо діти там чекають уже. Добрий раночок. Дивіться, що я привезла з села. Маки польові. Такі гарненькі. Такі гарнюнькі. Добрий день, а може й вечір. Кукукс. А ми в селі. Приїхали зранку, вже працюємо. Не було коли знімати. От. Ну, що я вам скажу? Я зараз працюю дуже повільно, тому що в мене скаче тиск. Дуже погано себе почуваю. От. А відпочивати я собі дозволити не можу, такого дозволити, тому що багато роботи. Значить, приїхали зранку, зараз шістнадцята година. Що я встигла зробити? Це ось висадити рядок помідор. Так, є рядок. Тепер в мене їх шість рядків. Помідор, значить, пройшлася я по баштану, трішки повиривала великий бур'ян і прорідила. От зараз покажу, що в мене там робиться. Прорідила трохи кавуни дині. Повилазили майже усі. Дуже мало там є таких, що не виліз не один. Тому що койде один, койде два, койде чотири. Там то чотири я, звичайно, проріжала і залишала два. От, або три. Все. Це диньки, бачите? Тут три. Тут теж три. От, тут два. Ну і так. Що тобі треба? Воно прибігла. Ну, повсходили <clears throat> гарні. Ось тут кавунчики, дивіться. Тут теж ось три. Ну, по три, по два я позалишала. Ну, койде де зійшов тільки один, то один. От.
Тут два, ось, тут ось один. До речі, не вирвала бур'ян. Та не мішай мені. А ні, не один, два, ось ще маленький. Ну, так, коротше. Кукурузка теж непогана. Вилізла прям непогано тут. Я вже думала, її не буде. Хай її воно скільки. Багацько. Це добре. Нехай. У мене діти люблять кукурудзу, я її буду морозити на зиму. Тут, тут я прям густо посадила. Це у мене буде для затінення мого баштану. От зараз я готую ось цю ділянку під баштан. Зараз треба все вирвати, все висипати. Ще, звісно, в мене бур'яну там просто жесть, але роблю те, що встигаю. Бо ми сьогодні і додому. От, тому що е, піде мамка на роботу і діти залишаться самі. От, тому прийдеться їхати. Але мені треба приготувати цю ділянку і висадити розсаду, бо я вже привезла баштан, зараз покажу. Ось іду, а ця біжить за мною. Я тебе тільки кормила. Ой, чувствую, ти мені приведеш штук п'ять киценят, то буде весело. Ось і баштан, дивіться. Дині і кавуни. Зараз приготую і треба бистренько їх висадити. Ну, наскільки, як получиться бистренько. Бо я єлі ходжу. Фух, отакі справи. Так, ну що, і з цим я впоралась. Пересипала. От. І вже принесла диньки. Буду зараз потихеньку висаджувати. Буде в мене тут дині, там кавуни. От так. Все, Париж. Для баштана Париж. Оце так оце висадила, да? Там диньки. Отак от. Получається три ряди. Так, і тут три ряди кавунів. Отак. Раз, два, три. Ну да. Ну, коротше, кавунів більше, получається тридцять динь і п'ятдесят кавунів. Оце отак от тут у мене вмістилося. вісімдесят рослинок.
Садила я сто, ну, бачите, вийшло вісімдесят. Але дві дині я забрала, у мене там два кавуна ж вдома пропало, то висаджу туди дві диньки замість кавунів. Ось так, ну баштани. І тут, тут ну, получиться, і там у мене хороший баштан. Тому я надіюсь, надіюсь на те, що баштан буде в цьому году. Цей, мабуть, буде раніше, я так розумію, бо ну, вже ж велика розсада. Там в мене маленькі, а тут такі вже великі. Отак. Так, ну все, ми вже збираємося. Не встигла показати, яку ми закупили штуку, таку поливалку. Будемо ставити їх дві. Це ми взяли на пробу. Пробувати, чи буде у нас напор, бо багато хто каже, що не, не вивозить напор таку поливалку. Ось зараз я ближче підійду. Тут мокро зараз. Вже ми її спитували трошки, тут полили. Ось, бачите як. От. Візьмемо ще одну. У нас дві якраз будуть перекривати одна з одної сторони і ще з другої сторони друг друга. Одне одну буде перекривати і поливати город. Будемо тільки переставляти. Вон, бачите, тут уже мокро. Роботи ще треба ці всі дорожки почистити, повиривати бур'ян. М. Ну, а тут, дивіться, я це зробила. Ось йду, дивіться, яка куча бур'яну. Це така куча. І чистенько. Чистенько. Ще ось, бачите, ще тут бур'ян. Це все звідси. І ще один такий ось у мене рядок, який треба буде зробити ось. На наступний раз я приїду, тут посію кукурузу, тут це все вирву, посію квасолю. Отак. Бризкали вже, побризкали капусту Теппекі, того що білокрилка вже тут як тут. Тому Теппекі вже працює. Бурячок. Ну, вже як це все вирву, от посію і буду працювати з цими, з доріжками все попрориваю. Треба трошки. І вже ж треба вже і проривати моркву і буряк. Ну, коротше. Що ти там нанюхала? М? Киська. А кицька в мене таки пузата. Не знаю, що я буду з цим робити. Надіюсь, вона десь родить не тут. Ось такі справи.